Виконуємо номер 366 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Обчисли. Завдання перше. 36 у квадраті. Добуток двох множників, кожен з яких дорівнює 36. Виконуємо множення в стовпчик. 36 множимо на 36. 6 множимо на 6 – 36, 6 записали, 3 запам'ятали. 3 множимо на 6 – 18, да 3 – 21. Виконуємо множення на 3. 3 на 6 – 18, 8 пишемо, 1 запам'ятали. 3 множимо на 3 – 9, да 1 – 10. Виконуємо додавання. 6, 9, 2, 1. Вийшло 1296. Завдання друге. 15 у кубі. Добуток трьох множників, кожен з яких дорівнює 15. Піднести число 15 до квадрата або 15 помножити на 15 ми можемо за допомогою таблиці, яка є на форзаці підручника. 15 у квадраті – це буде 225. А тепер виконаємо множення 225 на 15 у стовпчик. 225 множимо на 15. 5 множимо на 5 – 25, 5 записали, 2 запам'ятали. 2 множимо на 5 – 10, да 2 – 12. 2 записали, 1 запам'ятали. 2 на 5 – 10, да 1 – 11. Множимо на одиницю. 5, 2, 2. Виконуємо додавання. 5, 2 додати 5 – 7, 1 додати 2 – 3, 1 додати 2 – 3. Вийшло 3375. 3375. 70 у квадраті. Добуток двох множників, кожен з яких дорівнює 70. 7 множимо на 7 – це буде 49 і 2 нулі. 4900. Завдання четверте. Різниця 13 у кубі і числа 1. Виконуємо підносення до степеня. 13 множимо на 13 і на 13. Відняти 1. Піднести число 13 до квадрата ми можемо за допомогою таблиці на форзаці підручника. 13 у квадраті – це буде 169. Множити 169 на 13 будемо у стовпчик.
Множимо на 3. 3 на 9 – 27, 7 записали, 2 запам'ятали. 3 на 6 – 18 і 2 – 20. 0 записали, 2 запам'ятали. 3 на 1 – 3, да 2 – 5. Виконуємо множення на 1. 9, 6, 1. Виконуємо додавання. 7, 9, 11 і 2. Вийшло 2197. І віднімаємо одиничку, маємо 2196. Завдання п'яте. Сума 42 в квадраті і 17. Підносимо до квадрата. Добуток двох множників, кожен з яких дорівнює 42. І додати 17. Виконуємо множення в стовпчик 42 множимо на 42. 2 на 2 – 4, 4 на 2 – 8, 4 на 2 – 8 і 4 на 4 – 16. Виконуємо додавання. 4, 8 додати 8 – 16, 6 записали, 6 до 1 – 7 і 1. Вийшло 1764. Да, додаємо 17, буде 1781. Завдання шосте. Різниця числа 37 і 6 у квадраті. Виконуємо спочатку піднесення до степеня. Два множники, кожен з яких 6. 6 помножити на 6 – це буде 36, і 37 відняти 36 дорівнює 1.